Тихенько. Тихенько.
Добре. Добрий. Все, закривайте. Не гладьте її, не трожте, да.
Ага.
Зараз дивіться, в такому вона стані, якщо ви її будете розмовляти або гладити, ви, по суті, її хвалите за який стан?
Угу.
За такий.
Угу.
Єдине, що ви можете чуть-чуть сказати ні, відштовхнути тілом, щоб ми її не підтримували за цей стан.
Угу.
Ну, все добре, да, те, що вона гавкає, вона просто збуджена і чуть-чуть в неї історія захисту.
Угу.
Бачите, вона за вас прячеться і каже, підтримай мене за те, що я така.
Да.
Відійдіть від неї. Угу. Щоб, типу, не підтримували. Ну, вона все одно буде лізти, добре. Ну, нема там, щоб вона там прям хватала, да, все добре.
Угу. Ну, це просто, ну, якщо вона, ну, якщо людина как би не реагує ніяк, то есть, типу, то вона,
Ну, вона спокійніше. Ну, так ми ж не реагуємо на який стан? На перезбуджений. А якщо ми реагуємо на збуджений, да, що вона робить? Ще більше.
ну да, вона відразу це почне.
Пішла водички попила, скинула стрес.
Угу.
Все. Який вік?
2,5 роки.
Добре. Давайте зараз зробимо наступне.
Угу.
Я зараз поторкаюсь вас, да?
Угу.
І як тільки вона почне гавкати, бо вона почне гавкати, захищати вас, да, слабких, вона думає, що ви слабкі.
Да. Да.
Да?
Мы вже поняли, да.
Тому ви одразу, да, зреагуйте, щоб вона мене не вкусила.
Шо?
Просто ні, і піти на неї, топнуть ножкою, штовхнуть тілом або за ошийник відштовхнуть.
Угу.
Просто від мене, да?
Угу. Угу.
Давайте, добре. Окей.
Ні, тихо, тихо, тихо.
Угу.
Ні, ні.
Угу.
Не можна.
Відштовхни її від себе, скажи ні, добре.
Ні.
Угу. Добре. Оцей захист, да?
Она меня, наверное, сейчас хотела укусить уже.
Ви... Да? Окей. Угу.
Ні.
Візьми за ошийник, відштовхни її від себе.
Міха.
Обережно, обережно.
Иди сюда.
Влада,
Міха.
Давай я.
Влада, теж відштовхни її.
Давай. Ні.
Вона від тебе зараз не шукає, як тобі сказати,
Ні. Ні.
вона шукає від тебе підтримки за її дії, а не за захист, щоб ти її захистила.
Угу. Да. Угу.
Відштовхуй її, скажи ні.
Ні.
Тільки не на місце, а просто в іншу сторону, щоб вона не сприймала місце як похвалу.
Угу. А, не ассоциировала, типа, да. А, окей.
Добре, стой, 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 стой тут, Артур, да, передо мною, да.
Не, не, да.
А тепер бачиш, вона скулить?
Да.
Чому? А куди дівати енергію, яку вона раніше кидала на гавкіт? Куди? Ми ж зараз забороняємо.
Угу.
Угу. Відштовхуй. Відштовхуй, каже ні.
Ні.
Від себе, да.
Ні.
Добре. Все, давай ще раз. Угу. Ще раз я пороблю. Угу. Спускай її з підлоги.
Міха.
Ой, з цього, з ліжка.
Ні. Ні, Міша. Ні.
Вниз, вниз, вниз спускай.
Ні.
Знаєш, чому треба спускати з кроваті?
Ага.
Тому що ліжко – це є підтримання її дій. Зараз спускай.
Ні, Міша.
Угу. Все, спокійно. Добре, давай ще раз.
Бачиш, вона хоче? Угу. Добре, добре, реагуй, щоб вона мене не вкусила.
Ні.
Да. Вона хоче, але вже дивиться на тебе і чуть-чуть вуха, бачиш? Угу.
Да.
Щас будеш знову відштовхувати, якщо ближче підійде. Давай ще раз. Бачиш, захист вона тепер не включає. Добре, але за це не хвалить. Не спішіть хваліть, зрозуміли, Влада?
Угу. Добре, добре, да.
От вона зараз пішла, добре.
Да.
Оце я люблю свою роботу. Приходиш, хлопаєш людей. Ну все, окей. А, вона пішла нюхать мої ці. Угу. Бачиш, вона вуха. Добре, добре. Угу. Якщо я різко рухаюсь, якщо гаркне, буркне, скажете ні.
Угу.
Вона включає захист.
Хорошо.
Розумієте? А вам треба цей захист?
Да.
Дитина прийшла, а вона накинулась на дитину, тому що дитина бігає.
Не треба, конечно.
Навіщо вам це треба? Ви повинні її захищати. Якщо вона вас захищає, буде біда.
Ну да.
Угу.
Ні.
Ні, ні,
Угу.
Ні.
Відштовхнула? Добре, добре. Угу. Все. Піди на неї, потримай за ошейник, скажи ні. Просто потримай, скажи ні, 3 секунди над нею постой.
Ні, ні.
Добре. Ну все, оцей стан захисту, він за
Ні.
Угу.
тиждень-два пройде.
Угу.
Артур, да? Треба просто трошки попрацювати. Все, я буду зараз різко бігати. Буду якісь речі, да. Бачиш, в неї вуха різко піднімаються, да, по звичці, я щас буду гавкати, але опускаються, бо <laughs> Артур стоїть такий, я тобі дам. Просто вона гавкне або злізе, ви просто ні, різко, да?
Да.
Ні.
Да.
Ні, ні.
Угу. Добре, добре, супер. Угу. І ти теж піднякуй, да, Влада, щоб вона чула і від тебе, щоб ти не мовчала.
Да, хорошо. Да.
Бо твоє мовчання — це так.
А, окей. Угу. Ні.
Угу. А можеш її спустити вниз, тому що... Окей, все, і відпусти.
Все.
Відійди від неї, да.
Я на сейчас назад.
А вона опять, да? Окей.
Ні, Міша, іди сюди.
Ну все, добре, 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 залиш, залиш, залиш.
Клас.
Дивись ще раз, треба більше часу.
Давай поміняємося.
Вона вже не гавкає, да, одразу на мене. Треба просто більше часу.
Угу.
Але ще раз, диван, чому вона залазить? Вона себе підтримує за свої старі дії.
Угу.
Розумієш? І якщо вона на дивані гавкає, ми її спускаємо. Ну зараз можна залишити, тому що вона...
Угу.
О, добре. Я не знаю, з ким ви це будете робити, але треба ці сценарії поробити. Ти визиваєш електрика, <laughs> ти визиваєш, не знаю, кур'єра, просто щоб він просто там щось поробив, да?
Угу. Угу.
Потрогав тебе, типу, да? І вона, якщо буде включати захист, поругаєте.
Угу.
І все.
Угу.
І це треба буквально там тиждень-два, і вона перестане. Тобто ще раз, ми зараз команду чекати оцю, да, знамениту, відпрацьовуємо без команди чекати, а з командою ні. Тому що коли ти забороняєш іти за тобою, підійшла і уходь.
Угу.
Підійшла і уходь. Щас вона за тобою піде, скажеш ні. Поняла? Ти їй забороняєш за тобою йти, за там, барменом йти, за собакою йти.
Да. Хорошо.
Зараз може піде.
Все, прийшла, да, сіла. Там можеш погладити її, звичайно. І от дивись, якщо вона зараз до мене піде, або до собаки, або кудись, ти скажеш ні і затягнеш її туди, до себе. Все. Ти не кажеш їй сидіти зараз, бачиш, вона в стресі. Яке сидіти? Їй не можна зараз сидіти, їй треба просто постояти, скинути стрес. А потім вона сама сяде, коли заспокоїться.
Угу, добре. Ну, зараз нічого не буде.
Можна, да, потім попросити людину з собакою зайти і сказати ні, щоб вона не йшла. Можна там бармена попросити, щоб він підізвав її. Вона піде, а ти скажеш ні.
Це вона притворяється, що все нормально.
Ні, це ми правильно працюємо, Влада. Ми ж з ні працюємо, а не сидіти, розумієш, чекати.
А ну покличте її ще, пожалуйста. Ой, ні. Да.
So the way the
Ні, нічого не робить.
Давай.
Ні.
Угу. Топни ножкою. Угу. Добре. Добре. Все. Бач, вона на тебе чуть-чуть поглядає, бо вже минулий досвід трошки закріпився.
Угу. Угу. Угу.
Вона від цієї небезпеки повинна чуть-чуть здавати, да? Вона може себе захищати коли? Коли прям я вже на неї піду і вже її буду торкатися.
Угу. Угу.
Да. Але коли відстань є, вона не повинна, да?
Угу.
Щас дитина замість мене пробіжалася би і що вона б налякала, нащо ці проблеми?
Угу.
Скажеш ні, якщо вона за оцей кордон, да? Бачиш цей кордон?
Ага.
Зайде, скажеш ні, просто повідочком затягнеш її.
Ага, добре.
Але зараз тобі можна просто встати і піти. Чуть-чуть її підтягни сюди ближче. Скажи ні, затягни і відпусти.
Ні.
Все, кидай повідок і уходь. Уходь, да. Все, походи тут, туди. Ну тільки не заходь за угол. Не заходь за угол, да. Все, походи, йди туди. Ну, давай, йди до бармена, просто тут Артур з нами сидить, то вона...
Мені йти теж?
Ні, ні, чекай. Щас піде за тобою, да? Скажеш ні.
Я сказав.
Угу. Вже можна... Ну, давай, вставай ти, Артур, і ти прогуляйся. Піде за тобою, просто скажеш ні, з повідочком назад і затягнеш. Це спочатку треба без подразників, да, щоб не було собак людей, а потім, коли вона вже так працює, ти можеш там попросити когось пробіжатися, там, не знаю, або по факту. Собака зараз буде йти, і вона піде, скажеш ні і назад її. Тільки треба все одно, якщо собака буде йти, треба попросити людину не підходити до неї. Бо